Ситуація на Бахмутському напрямку залишається стабільно напруженою. Ворог веде вогонь як з артилерії, так і наступає малими штурмовими групами, але постійно. Однак бойовий дух наших солдатів залишається високим, і вони навіть готові контрнаступати.
Це прапор, де є на кожній нашій позиції. Ходіть сюди. На початку, коли ми сюди заїхали, тут була регулярна армія ДНР. Тобто люди, які воювали хто з 14 року, хто з 15 року. Тобто було видно, що люди підготовлені, було серйозне маскування. Позиції всі прострілені. Ця позиція, знаєте, шахматна дошка. Ти стріляєш, тобі прилітає. Ти побіг кудись, до тебе прибігло.
Днів 4-5 тому такий інтенсивний артобстріл у нас. Били 120-ми мінами, прочесували всю посадку, то було так гарячувато. Останні дні працювали наші сімки досить гарно, заспокоювали їх. І ситуація нормальна.
Обстановка істотно напружилася. Йдуть зустрічні бої, тобто не можна сказати, що тільки нас атакують, і ми контратакуємо, але, наприклад, по інтенсивності вогню, яку ми ведемо, ми таку інтенсивність мали лише на початку війни. Тобто у нас зараз задіяні всі розрахунки, вночі, вдень працюємо, ворог пре, причому ворог нам пропонує дуже важкий розмін. Ми бачимо, що вони почали економити важку техніку, артилерію і не економлять людей.